Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ-10 компаній, в акції яких варто заінвестувати в січні 2025 року. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за плюс 100% до карми. Починаємо. В загальному більшість інвесторів вже довгий час, вже більше як півроку, чекають на корекцію на ринку фондовому. І якщо перейти на карту, наприклад, S&P 500, то ми бачимо, що за останній день більшість компаній пішло в мінус, світяться червоним кольором, хоча деякі з них так само світяться і зеленими кольорами, які пішли в плюс. Це якщо вибрати за останній день, якщо подивитися за останній тиждень, то тут, в принципі, ситуація більш-менш уже краща, більше зеленого. Взявши за місяць, то знову ж таки більш червоне, коригується воно все. Останні 3 місяці знову ж таки більш зелене, пів року знову більш зелене. І за останній рік бачимо, як більшість компаній зелена і повиростали на колосальні відсотки. Apple 27%, Nvidia 155%, Google 35%, Amazon 46%. Інші компанії, самі бачите, там JP Morgan 50, 40%, Walmart 75%. Тобто попередній рік був досить шалений і досить сильно все повиростало, не так, як би мало це бути. І тому останні півроку вже всі очікують, що буде та довгождана корекція, де ринок обвалиться на 20-30%. І в принципі це може бути. Тому якщо буде корекція, то любі компанії, незважаючи на те, чи вони класні, чи вони погані, можуть підуть в корекцію на ці 20-30%. І як завжди, підемо по списку від менш ризиковних до більш ризиковних компаній, на мою думку. І перша компанія — це Alphabet, тобто Google. Бачимо, ціна 192 долари на даний момент. На премаркеті вона вже впала до 190,5 доларів. Більшість компаній в моїх відео повторюються і змінюються вони від звіту до звіту. Тобто що 3 місяці плюс-мінус іде якась кориговка моїх відео і моїх компаній в топ-10. Але тим не менш, постійно 3-4 компанії з топ-10 міняються місцями. І отже, компанія Alphabet 190 доларів за акцію на даний момент на премаркеті. За останній місяць компанія виросла на 10%, за рік часу на 36%, за 5 років на 170% і за максимальний період часу, який тут показується, бо це не означає, що вона від 2004 року існує, на 3740%. Дивіденди компанія виплачує невеличкі, 0,42%, тобто 80 центів на одну акцію, яка варта 190 доларів на даний момент. Компанія відноситься до сектору Communication and Service, індустрія, Internet Connect and Information. По фінансовим показникам бачимо, що із року в рік по revenue, по дохідності компанія робить свої плюс 18, 12, 40, 10%, 8 і 14,5. Це ще не закінчений рік, до речі. Gross Profit так само у них росте із 90 мільярдів, зріс майже до 200 мільярдів. Net Income – це чистий прибуток після сплати всіх податків, зарплат і так далі. Так само бачимо виріс в 3 рази із 34 мільярдів до 94 Мільярдів, і кількість акцій вони роблять постійно байбеки, тобто викуповують з ринку. Для нас, як для інвесторів, акція стає ціннішою, тому що прибутки треба ділити з меншою кількістю людей. EPS так само зріс із 2,5 до 7,5. Останні 2 роки бачимо, як на 27% виріс і на 44,5%. Це щось шалене. Хто вперше на каналі і не розуміє, що таке EPS, Revenue, Net Income і так далі. Ось тут десь в підказці буде відео, де я там 20 хвилин розповідав різні показники, що вони означають і як вибирати акції. Переходьте, досить цікава інформація і корисна. Улюблена вкладка Forecast, яка прогнозує майбутнє акції, точніше аналітики цього сайту прогнозують. Нагадую, це лише прогнози, які нічим і ніким не підкріплені, ніхто не знає, як точно буде, і то, що тут написано, не означає, що о, я подивився, значить точно буде ось 207 через рік. Ні, це прогнози, вони ніким нічим не підкріплені, і це то, що вони там думають собі аналітики. Як буде насправді, ніхто не знає. Завжди робіть свій додатковий аналіз, ну але вкладка цікава, щоб подивитися і порівняти свої думки з іншими аналітиками. Отже, за наступний рік вони прогнозують, що ціна за акцію, найнижча може бути ціна, це 165 доларів, тобто буде мінус 14%, але нормальна ціна, яку всі прогнозують, це має бути 207 доларів, тобто плюс 8% за наступні 12 місяців. І найвища ціна, яку вони прогнозують, це 235 доларів, тобто плюс 22,5%. По кількості голосів Strong Buy стоїть позначка, 18 голосували, що точно купувати, 15 що купувати, восьмеро тримають, думають, ніхто не продає і ніхто точно сильно не продає. Наступна компанія Visa, на даний момент ціна 307 доларів, на премаркеті впала до 306,5 доларів. За місяць часу вона на тому самому місці, можна сказати, за рік часу на 16, майже 17% плюсом, за 5 років на 60% плюсом і за максимальний період часу, який тут показується, майже 2000% плюсом. Компанія виплачує дивіденди приблизно такі, як Google, 0,77%, тобто 2 долара 36 центів на акцію, яка варта 307 доларів. Компанія відноситься до сектору Financial і індустрія Credit Service. Фінансові показники бачимо наступні, що за останні 5 років компанія зросла із 21 мільярда, майже 22 мільярдів до майже 36 мільярдів. По revenue вона приростає 10%, 20, 11, 10 і 10. Gross Profit так само із 21 мільярда виріс до 36. По net income, чистому прибутку, виріс майже в два рази із 10,5 мільярдів до 19,5 мільярдів. Останні 3 роки стабільно майже плюс 15% прибувало до чистого прибутку. І кількість акцій так само робили байбеки, можна сказати, стандартно на 2-2,5% вони робили байбеків. EPS так само зріс із майже 5 до майже 10, 17-18% щороку прибавляє. І дивіденди протягом останніх 5 років бачимо, що підносились із 1,2, піднеслись до 2,2, можна сказати, що найменше на 10% піднімалися.
Тобто 15, 16%, 10, 17, 18, 15 і 15% плюсом були піднесені дивіденди. Вкладка Forecast прогнозує наступне, що найнижча ціна це буде 292 долара, тобто на якихось 5% вона може впасти за наступні 12 місяців. Нормальна ж ціна прогнозують 300 майже 30 доларів, тобто плюс 7% плюсом за наступний рік. І найвища ціна це 375 доларів, тобто плюс 22% плюсом. Ну і аналітики тут семеро Strong Buy, 16 просто Buy купують, четверо тримають і ніхто не продає. Наступна компанія PayPal Holding, на даний момент 83 долара за акцію, на премаркеті бачимо 82. За місяць часу компанія мінус 8% зробила, але за рік плюс 36, за 5 років <laughs> мінус 25. Під час корони там дуже сильно вона виросла, бо всі почали користуватися. За максимальний період часу 101% плюсом. Компанія не виплачує дивіденди і відноситься до сектору Financial Credit Service, приблизно то саме, що і Visa. По фінансовим показникам бачимо наступне. Revenue із 17 мільярдів виросло до 32 мільярдів, майже в два рази за останні 5 років, плюс 15-28% щороку прибавляла. Gross Profit із 8 мільярдів до 12,5 мільярдів зросли. По чистому прибутку Net Income із 2,5 мільярда до 4,4 мільярди. Останні 2 роки були досить такі добрі, плюс 75% і плюс 17%. Кількість акцій вони роблять постійно байбеки, і останні 3 роки роблять на 2,5%, 4,4% і цей рік ще на майже 6%. EPS так само збільшився в два рази із 2 до 4,2. По forecast у, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що найнижча ціна це 60 доларів, тобто мінус 28%. Нормальна ціна це 89,5 долара, тобто плюс 7%. І найвища ціна, яку вони прогнозують, це 115 доларів, тобто плюс 38 майже відсотків. Аналітики голосували: семеро Strong Buy, 12 Buy просто купувати, 15 тримають і ніхто з них не продає. Наступна компанія Vici Properties – це вже REIT, компанія, яка виплачує досить високі дивіденди. Якщо в звичайній компанії це рахується 3-4%, це стабільні, нормальні, високі вже дивіденди в доларах, то у рейтів це від 4 до 8% рахується нормальної виплати дивідендів, тому що більшість свого прибутку вони розподіляють на виплату дивідендів, роздають дивідендами. За місяць часу компанія мінус 11%, за рік часу так само мінус 11%, за 5 років плюс 11% і за максимальний період часу 52% плюсом. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 6,14 Тобто 1 долар 73 цента на одну акцію, яка варта 28 доларів на даний момент. І компанія відноситься до сектору Real Estate і індустрія REIT Diversified. Фінансові показники бачимо наступні. Revenue компанія із майже 1 мільярда виросла до майже 4 мільярдів за 5 років. Робила тут, бачимо, плюс 37% з року в рік, плюс 23, плюс 75, 35, плюс 10%. По чистому прибутку, по net income, бачимо, із півмільйона виросла майже до 3 мільярдів. Але от кількість акцій вони досить сильно випускають, і за цього ціна, в принципі, за акцію не йде вверх. Бачимо, із півмільйона до 1 мільярда в два рази за останні 5 років вони довипустили. Останній рік був найменший, в якому вони випускали акції, розбавляли нас як інвесторів, розбавляли ринок. Але тим не менш чекаємо ще останній звіт, який буде річний уже підсумовуючий, і подивимося, що там буде. Чи лишиться приблизно так там на 5%, чи буде ще якийсь плюс 10-15%. Незважаючи на це, EPS зріс із 1,24 до 2,7. Ну і дивіденди вони збільшують стабільно із там 17%, 7%, 9%, 8, 7, 6. Із 1,1 виросли до 1,6. По прогнозам на майбутнє у цієї компанії наступне. Аналітики рахують, що найнижча ціна має бути 30 доларів за акцію, тобто плюс 6% ще має прибути. Нормальна ціна за акцію, вони рахують, що це 34 долари, тобто плюс 21%. І найвища ціна, яку вони рахують, це 37 доларів за акцію, тобто плюс 31%. Цю акцію я собі докуповував і в грудні, здається, і в січні. Про це я писав в телеграм-каналі. До речі, телеграм-канал ось так виглядає. Переходьте, підписуйтесь, я там публікую різні статті, свої відео, які викладаю, акції, які я купую, продаю, більш купую, чим продаю, по яких цінах. Переходьте, підписуйтесь, актуальна інформація публікується відразу. Посилання на телеграм, групу або приватний телеграм під відео. І відразу скажу, для тих, хто любить дивіденди, дивідендні компанії, то не забувайте вести приблизно ось таку собі табличку, де будете рахувати дивіденди свої, які вам виплатили, і потім з них треба буде платити податки. Зовсім скоро треба буде платити податки зі своїх прибутків і дивідендів. І така таблиця стає досить сильно в нагоді, допомагає вам полуавтоматично рахувати, скільки ж податків вам треба заплатити, якщо ви в Польщі, і так само, якщо ви в Україні. У мене є окрема табличка, якщо ви сплачуєте в Україні. Бо за останній рік, наприклад, ось стільки мені прийшло дивідендів, які я це все маю вираховувати. Ось за 2024 рік, скільки там треба було мені заплатити податку. Набагато спрощує життя інвестору, як то кажуть, заплати податки, спи спокійно. Кому потрібна така таблиця, пишіть мені в приватний телеграм, за символічну суму грошей з вами нею поділюсь.
Наступна компанія Mercado Libre. Бачимо, за місяць часу вона впала на 5%, за рік часу вона плюс 12 майже відсотків, і за 5 років плюс 172%, за максимальний період часу, який тут показується, майже плюс 8 тисяч відсотків вона зробила. Компанія не виплачує дивіденди. На даний момент варта 1758 доларів за одну акцію. Компанія відноситься до сектору Consumer Discretionary, індустрія Internet Retail. По фінансовим показникам бачимо наступне. По revenue компанія робить шалені прибутки: плюс 60, плюс 70, плюс 70, плюс 50, плюс 37, плюс 35%. Зросла із 2,3 мільярда до 18,5 мільярдів за останні 5 років. Gross Profit так само із 1,2 до 9,7 мільярда зріс. По net income із чистого прибутку бачимо, тут вони були ось в мінусі, в боргах, мінус 180 мільйонів, і зараз вони в плюсі 1,5 мільярда net income, коли ви заплатили всі податки, зарплати і так далі, і за продукти. Кількість акцій вони довипускають, але не досить так багато. Бачите, збільшилось всього із 49 до 51, і тут вони робили 5 років назад там плюс 10%, а решта була тільки довипускали там 2%, 0,13, 3%, навіть робили buyback 0,64 і знову ж таки 1,5% майже в цьому році. Незважаючи на це, EPS зріс із мінус 3 до плюс 28, що досить таки неочікувано і шалено. По прогнозам на майбутнє, це ще якби не все. Бачимо, що найнижча ціна, яку прогнозують аналітики, це 1800 доларів за акцію. Тобто від теперішньої ціни це ще плюс 2,5%, а нормальною ціною вони рахують 2287 доларів, тобто 30% плюсом за наступні 12 місяців. І максимальна ціну, яку вони прогнозують, це 2800 доларів за акцію, тобто плюс 60%. А аналітики голосували семеро Strong Buy, шостеро Buy, один тримає і ніхто не продає. Наступна компанія Micron Technology. За місяць часу вона в мінус 3,5% впала. За рік вона плюс 19% зробила, за 5 років 73% плюсом, за максимальний період майже 4000%. То, що тут показується. Компанія виплачує, знову ж таки, невеликі дивіденди, піввідсотка, тобто 46 центів на одну акцію, яка варта майже 100 доларів на даний момент. Компанія відноситься до сектору Technology, індустрія Semiconductors, напівпровідники. По фінансовим показникам бачимо наступне. Revenue у них за останні 5 років зросло із 21,5 мільярда до майже 29 мільярдів. Gross Profit із 6,5 мільярдів до 9 мільярдів. По net income бачимо наступну ситуацію, що із 2,6 мільярда вона виросла майже до 4 мільярдів. В 2023 році вона мала проблеми, і по net income вона пішла в мінус 6 мільярдів, але повернулася в 2024 на свої оберти. По кількість акцій, тут вона в принципі плюс-мінус стоїть на місці, десь вона робила байбеки, десь вона випускала, але плюс-мінус лишилася в тому самому рівні.
EPS у них зріс із 2,3 до 3,46. По прогнозам аналітиків цього сайту бачимо наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 98 доларів за акцію, тобто мінус 1,5%, можна сказати. Нормальною ціною вони рахують 137 доларів за акцію, тобто майже плюс 40% за наступний рік. І максимальна ціна 250 доларів за акцію, тобто плюс 150% за наступний рік. Аналітики голосували 9 Strong Buy, 14 Buy, двоє тримають і ніхто не продає. Цю компанію я собі купував, не пам'ятаю, чи в кінці грудня, чи на початку січня, її собі додавав в свій портфель. Так само наступна компанія Coursera, її так само добирав в січню чи в грудню, вже не пам'ятаю з тими святами. Наступна компанія Coursera, за місяць часу вона мінус 3%, за рік мінус 56%, за 5 років мінус 74%, за максимальний період часу те саме, компанія не виплачує дивідендів, на даний момент варта 8 доларів 30 центів, на премаркеті бачимо 8 доларів 15 центів. Компанія відноситься до сектору Consumer Staples і індустрія Education and Training Service. По фінансовим показникам бачимо наступне. За останні 5 років компанія набирає обертів і із 184 мільйонів виросла до 684 мільйонів. Gross Profit так само із 100 мільйонів виріс до 365 і Net Income бачимо, як із мінус 46 впав до мінус 78. Але чому я її зараз розглядаю? Тому що в 22-му по net income, чистому прибутку, вона мала мінус 175 мільйонів боргу, в 23-му мінус 116 і в 24-му, ще не закінченому, написано мінус 78%. І якщо буде річний звіт і покаже, що ціна була, ну, ще борг ще зменшився, ну то ціна буде йти догори. І в наступному році, можливо, вона вийде уже в плюс, можливо, ні. Тут якби це вже більш такі ризиковні компанії йдуть, які можуть або шалено вирости, ну або можуть сильно впасти далі. Кількість акцій так само вони довипускають, причому шалено довипускають, із 32 вони збільшились до 156. І EPS, ну EPS у них зменшився із мінус 1,45 до всього мінус 0,5. По прогнозам на майбутнє оцінюється так, що найнижча ціна це 7,25, тобто мінус 13%, нормальна ціна 11 доларів 17 центів, тобто плюс 35%. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 22 долари, тобто плюс 164% за наступний рік. І голосували вони двоє Strong Buy, семеро Buy, троє тримають і 0 ніхто не продає, але один Strong Sell точно продає. Наступна компанія Grab Holding на даний момент варта 4,5 долара, на премаркеті бачу 4,36.
За місяць вона впала на 15%, за рік часу вона в плюс на 34%. І бачимо, як ось тут у неї був останнім часом високий скачок, навіть до 5,5 долара за акцію. За 5 років компанія мінус 62%, за максимальний період часу те саме, компанія не виплачує дивіденди, відноситься до сектору технологій, індустрія Software Application. По фінансовим показникам приблизно похоже те саме, що у Coursera, хоча тут трішки краще. Revenue бачимо, із мінус 845 мільйонів зросла до 2,7 мільярда плюсом. Gross Profit із мінус 2 мільярдів виросла до плюс 1 мільярда. І по Net Income тут бачимо більш стабільну таку динаміку росту із мінус 3,7 мільярда до мінус 100 мільйонів. Кількість акцій, тим не менш, вони так само збільшують із 154 до майже 4 мільярдів. От, що тут якби переважує Grab, він випустив набагато більше акцій, чим Coursera. EPS так само зріс із мінус 24 до мінус 0,02. По прогнозам на майбутнє, на нижчу ціну вони прогнозують це 4,3 долара, тобто мінус 4,5%. Нормальну ціну вони прогнозують 5,5 доларів, тобто плюс 25%. І найвищу ціну прогнозують це 8 доларів за акцію, тобто плюс 80 майже відсотків. Голосували троє Strong Buy, четверо Buy, один тримає, один продає і Strong Sell ніхто не продає. Цю акцію я собі добирав в грудню і в січню, причому останній раз я її добирав по майже там 5 доларів, але якщо вона впаде до 4, то буду ще більше добирати. Наступна компанія SkyWest. За місяць часу компанія в плюс 5%, за рік часу плюс 120%, за 5 років плюс 71% і за максимальний період часу, який тут показується, плюс 10 тисяч відсотків. Компанія не виплачує дивідендів, відноситься до сектору Industrial і індустрія Airlines. По фінансовим показникам бачимо наступне. За останні 5 років компанія плюс-мінус в тих самих доходах лишилася. Із 3 мільярдів вона виросла до 3,3 мільярда. Gross Profit із 1,1 зменшився до 1,05. По чистому прибутку так само із 340 мільйонів воно впало до 243 мільйонів. Кількість акцій вони останні 2 роки робили байбеки, що в принципі дуже сильно бустували ціну акції. По forecast у, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що найнижчу ціну вони прогнозують 70 доларів за акцію, тобто мінус 37%. Нормальну ціну прогнозують 107 доларів за акцію, мінус 3,5%.
І найвища ціна — це 120 доларів за акцію, тобто плюс 8% при найкращих підрахунках, так сказати, розкладах. От, один голосував Strong Buy, один Buy, двоє тримають і ніхто не продає. Досить мало людей, хто голосував за цю компанію. Треба дивитися, як зміниться оця картина після звіту, який буде там квартальний звіт, тому що, як показував на початку, бачимо, за рік компанія виросла на 120% плюсом. І якщо далі вони будуть показувати свої показники такими темпами, як був оцей рік, то тоді показники тут досить сильно зміняться, я думаю, в кращу сторону. Ну, але знову ж таки чекаємо на звіт і що там буде. Наступна компанія First Citizens BancShares Inc. На даний момент варта 22 долара 66 центів, на премаркеті бачимо 22 майже долара. За місяць часу компанія впала на 2%, за рік часу плюс 5%, за 5 років мінус 12% і за максимальний період часу так само мінус 12, бо від 22 року вона тільки показується. Виплачує високі дивіденди у розмірі 6,2%, тобто долар 41 на одну акцію, яка варта 22 долара. Відноситься до сектору фінансів, індустрія, банк Regional. Цю компанію я собі так само добирав трошечки, зовсім невеликими частинками в цьому місяці. По фінансовим показникам бачимо наступне. Revenue у них збільшився за останні 5 років із 1,7 мільярда до 10 мільярдів. Бачимо тут шаленими темпами останні 3 роки: плюс 100%, плюс 90%, плюс 45%. По net income бачимо, що за останні 5 років виросли із півмільйона до 2,5 мільярди. А якщо дивитися 23 рік, то взагалі там до 12 мільярдів був супер якийсь прибуток. Кількість акцій вони довипускали, але ну не аж так критично, із 11 до 14 збільшилось. EPS зріс із 41 до 174, і дивіденди так само вони, бачите, збільшили із 1,6 до 6,5. Вкладки Forecast на цю компанію немає. Нагадую, що останні ці компанії всі вони такі більш ризиковні. І остання компанія вже вийшла 11, вона була в минулому місяці, я її так само докуповував собі десь по 18 якраз. За місяць часу, бачимо, вона виросла на 11%, за рік часу <laughs> мінус 32%, за 5 років плюс 107%, за максимальний період майже плюс 200%. Компанія виплачує високі, досить шалені дивіденди 26,5%, майже 6 доларів на одну акцію, яка варта в даний момент 22 долара. Це може рано чи пізно закінчитись. І ось, наприклад, хто купив отут по 40, а зараз має по 20, то втратив 50%, а дивідендами достав тільки там 25%. І то, якщо поділити на квартали, на 4, ну то ще менше. Відноситься до сектору Energy, індустрія Oil and Gas Midstream. Фінансові показники наступні.
Revenue із 700 мільйонів виросло до 1,6 мільярда, Gross Profit із 250 мільйонів виросло до майже 1 мільярда, Net Income, чистий прибуток, із 166 мільйонів виріс до 720 мільйонів. Кількість акцій довипускали, тобто не досить добре було, із 74 збільшилось до 93, EPS збільшився із 2,2 до 7,7. Дивіденди так само вони збільшили із 0,1 до 5,8 за останні 3 роки. Ну, що я і казав, що може бути так досить ризиковано, так само, як, наприклад, колись було з Intel, що дивіденди вони збільшували, а чистий дохід у них зменшувався, і в один прекрасний момент вони просто відрізали на 50% дивіденди, а потім взагалі їх відмінили. По forecast у, прогнозам на майбутнє, всі голосували одинаково, <laughs> що нормальна ціна має бути 48 доларів, тобто плюс 116% за наступний рік. Ну, але чому тут така позначка? Тому що голосувала, я так розумію, тільки одна людина. Так, тільки одна людина голосувала за buy, і от вона собі поставила, що ціна має бути 48 доларів, і з-за того тут такий показник. Не було якогось середнього, де голосувало декілька людей і мали свої думки. Тому то, що тут написано, це бабка надвоє сказала. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, які акції ви купили в цьому місяці або в цьому році вже почали купувати. Буде цікаво дізнатися, пишіть про це. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.